Моя суб'єктивна думка, типу, от поставив, почалось бієння, ну реально такий матеріал диска. Попав в калюжу, перегрів, повело диск. Я не знаю, я, я не можу це зрозуміти просто, ну як це попав в калюжу, повело диск. Тобто, відповідно, має бути як, гальмівний диск для мокрої погоди, для сухої, чи як? Ні, має бути більш ефективний гальмівний диск, який просто не веде. Ні один постачальник автомобільних запчастин не підтвердить вам гарантію. Просто, от щоб ви розуміли. Просто сервіс повинен купити за свої кошти вам диски. Це вже, якщо в тебе є там якісь спецумови з постачальником, він може взяти на себе ці витрати і покрити тобі, але якщо це, ну, в найближчий час, давайте так скажемо, тиждень-два, і то ми дамо якісь певні гарні докази того, що є бієння. Да? Тобто кинули індикатор, крутанули, побачили, скільки соточок бієння, і таким чином, можливо, це вирішується. А так це все виправляється за рахунок автосервісу або клієнту кажуть до побачення.